Привіт, друзі, підписники каналу, всім, кому цікаво електротехніка та товари з Китаю. Наразі хочу показати от таку штуку, в такому пакуванні вона приходить, і це називається LED освітлення. Ось воно в такій, як воно називається, воздушній пупирці, щоб доїхати цілою та неушкодженою до вас, до мене, до вас. І що це таке? Це комплект, готовий до використання для освітлення робочої зони на кухні. Ну, в крайньому випадку я його так використовую, цей комплект. Я вже його ставив не на один об'єкт, мені дуже подобається. Кухня суттєво виглядає краще раз. А по-друге, це реально зручно, коли освітлена робоча зона саме в тому місці, де ви щось робите і вам необхідне там якісне освітлення, яке не мотає багато електроенергії, не споживає. І вмикається це дане освітлення, не треба мокрими руками, наприклад, нажимати, а просто піднести руку до зону оцього датчика. Я зараз, дивіться, в стандарті вони є взагалі. По-перше, що йде в комплекту? Блок живлення, тобто вам нічого не треба купувати, докуповувати. Він, я без окулярів трошки погано бачу. Написано, що вхідна напруга від 100 до 240 вольт, 50 Гц, 12 вольт, 3 ампери. Це йде блок живлення в комплекті такий на 4 лампи. Лампи, до речі, дуже легко кріпляться або на малесенький шурупчик, їх можна закрутити, або на двосторонній скотч, і воно довго, досить довго тримається. Є в мене об'єкти, де вже більше року стоять ці лампи, і тримаються вони саме за рахунок двостороннього скотчу. Вони просто легенькі, дуже тоненькі, дуже гарно виглядають. І так, які є лампи? Є лампи довжиною 30, 40, 50 см. В даному випадку я показую, і на сайті можна купити, посилання на сайт в мене буде під описом до цього відео. І 4 лампи комплект по 40 см. Чому 4? Ну, це максимально. Можна купити одну, дві, три зазвичай. Ну, я, наприклад, от використовую, от, наприклад, у мене 2, 3, в принципі, мабуть, 4 ще не використовую, не став. І одна, дві лишається про запас, бо все-таки, що не кажіть, але лампи — це саме уязвиме місце в даній системі. До речі, ну, я, можна сказати, сам здивований. Декілька об'єктів, де стоять десь, ну, приблизно рік назад ми почали їх використовувати дані лампи підсвітки робочої зони, там, де фартух на кухні. І ще жодна не перегоріла. На кожному об'єкті лишається запасна лампа, але всі вони ще не використані і вони стоять. Давайте я вам ще зберу і покажу, як воно працює. І так, 4 лампи, ось не однакові, от такі тоненькі. Я зараз одну вийму, покажу, вийму її з пакетика. І ми її підключимо на ваших очах, щоб ви побачили, як це працює.
Перехідник сам, от не перехідник, а блок живлення вмикається от в такий перехідничок, який йде теж в комплекті. Ну і в ньому 4 виходи для підключення 4 ламп. Давайте я зараз і підключу це все. Це ми вмикаємо, блок питання ми вмикаємо в розетку, звичайно. Зараз все це ми зробимо. Лампа споживає, я прочитаю, попробую знайти, чи там написано, скільки вона споживає. Так, сама лампа. Ще раз скажу, що воно виглядає дуже пристойно і сучасно, таке ось LED освітлення. Легко монтується. Покажу кріплення зараз окремо. Ось кріплення, отакі дві є штучки, щоб кожна штучка така, я не знаю, зажим металевий, і він кріпиться на одному малесенькому такому шурупчику. Ну, або так само дві штучки двосторонній скотч. Вона ось така тонесенька, дуже тоненька. Виглядає дуже сучасно, така, ну, це, я так думаю, алюміній. А тут стекло якесь біле, таке воно, а оце датчик. Підключається, ще раз кажу, дуже легко. Ось є такий роз'єм. Цей роз'єм оцю папу, мама в папу. Зараз ми підключимо. От таку я поставлю лампу. Так. І ось воно вже у нас світиться. Воно повинно зафіксуватися, я не зафіксував його. Повинно зайти до щелчка. Зайшло до щелчка. І так, лампа світиться. Для того, щоб і так, для того, ось воно, коли не активне, таке ледь-ледь синеньке, бачимо, ну, щоб в темряві було видно, що воно світить. Коли десь відстань 5-6 см, просто руку ми підносимо, лампа вмикається. Руку підносимо, лампа вимикається. Піднесли руку. Ну, це робоча лампа, яка перевірена часом, робоча схема. Це комплект повний готовий до використання. Тобто тут є і блок живлення, і оцей перехідник на 4 лампочки. Він так само можна і одну підключити до нього, можна одну-дві. Зараз в наявності у нас отакі лампи на 40 см, і вони йдуть в комплекті по 4 штуки. Так що, якщо комусь потрібна така штука і сподобалась, то, будь ласка, звертайтеся, переходьте за посиланням в описі під цим відео. Ще раз покажу, як воно вмикається. От як вмикається, так і вимикається. На цьому все. Хотів показати такі чудові лампи, як на мій погляд, вони заслуговують на увагу. І для того, щоб вони працювали на наших кухнях. Ну, все, гарного всім дня, хай щастить. До зустрічі, підписуйтесь, ставте лайки.